Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні жителі територіальних громад, щиро вітаємо вас з великим християнським святом, Благовіщенням Пресвятої Богородиці. У цей світлий день, коли радісна звістка про народження Спасителя зійшла на землю, наші серця наповнюються надією та вірою. Сьогодні ми всі молимося до Господа Бога та Пресвятої Богородиці про найважливішу благовість, про перемогу України над ворогом. Просимо про мир нашій рідній державі та про якнайшвидше повернення наших захисників і захисниць до своїх домівок. Нехай Благовіщення принесе у ваші домівки мир, злагоду та Боже благословення. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, зберігати віру в світле майбутнє, адже з вірою у серці ми зможемо подолати будь-які труднощі. Саме 25 березня 33 роки тому Верховна Рада України ухвалила закон про Службу безпеки України. Ви одні з тих, хто стоїть на захисті держави. Саме на вас покладено важливу місію нести відповідальність за безпеку України та захищати її від загроз і викликів сучасного світу, особливо у час війни. Вітаємо з професійним святом працівників і ветеранів, які працюють, і тих, які стояли на сторожі нашої безпеки. Тож нехай наша спільна праця приведе нас до омріяної перемоги. Здоров'я вам і вашим родинам та мирного неба над Україною. Дякуємо вам за спокій і безпеку. Відбувся перший етап конкурсу «Живи Кобзаре в пам'яті людській». У рамках проведення щорічного обласного огляду конкурсу читців-декламаторів «Живи Кобзаре у пам'яті людській» проведено перший відбірковий етап конкурсу серед учнів закладів освіти Демидівської селищної ради. Участь у конкурсі взяли юні шанувальники Шевченкового слова із Демидівського, Вовковиївського, Вербенського, Пляшівського та Княгининського ліцеїв, Рудківської гімназії та Демидівського будинку творчості школярів. Варто відзначити високий художній рівень виконання та актуальність обраного твору учасниками конкурсу. Члени журі акцентували увагу на майстерності виконання, оригінальності, артистичності, культурі виконавської і сценічної майстерності, а також на відповідності репертуару віку читця.
Кобзарева струна не вмирає. У Козинській громаді відбувся конкурс читців-аматорів серед гуртківців закладів культури. 27 лютого проведено перший етап обласного конкурсу читців-аматорів «Кобзарева струна не вмирає», присвячений пам'яті Тараса Григоровича Шевченка в онлайн-форматі. Метою конкурсу було популяризувати твори Шевченка, заохотити молодь до класичної спадщини, сприяти розвитку духовності та національної свідомості. Одним з головних завдань конкурсу є мистецтво художнього слова, збагачення поетичними творами українських сучасних авторів. У конкурсі взяли участь учасники художньої самодіяльності та вихованці гуртків закладів культури громади. Цьогоріч конкурс об'єднав у творчій ініціативі 8 талановитих юних декламаторів. Виступи читців засвідчили ретельну підготовку до конкурсу, що проявилося у майстерному читанні поезій Тараса Шевченка та вмілому розкритті ролі героя поетичного твору. Щира подяка усім учасникам конкурсу за вашу творчість, натхнення та любов до українського слова. Несіть у своєму серці той великий заряд духовності і краси, який ми черпаємо з творчості Великого Кобзаря. Бажаємо всім творчого натхнення, вдалих виступів та перемог. У КНП Демидівська центральна районна лікарня Демидівської селищної ради відбувся огляд будівництва об'єкта захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття за участю директора департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації Андрія Ярусевича, керівництва громади, директора медичного закладу та підрядника. Основною метою зустрічі стало обговорення фінального етапу будівництва та планування передачі укриття в експлуатацію. Під час огляду присутні мали змогу ознайомитися з поточним станом робіт, оцінити виконані будівельні роботи та узгодити ключові аспекти завершення об'єкта. Представники підрядної організації відзначили, що основні будівельні роботи знаходяться на фінальній стадії, а укриття відповідатиме усім необхідним вимогам безпеки та стандартам. Селищний голова Сергій Радченко наголосив на важливості якісного та своєчасного завершення проєкту, адже наявність сучасного медичного закладу забезпечить додатковий рівень захисту у разі надзвичайних ситуацій. 13 березня на базі Дубенського ліцею номер 6 відбулися районні змагання з футзалу серед учнів 5-9 класів у рамках наймасштабніших спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Кожна команда показала справжню боротьбу, майстерність і командний дух, але у фінал прийшли найсильніші. Змагання видалися надзвичайно емоційними та напруженими, а гравці продемонстрували високу майстерність і незламну волю до перемоги. Нехай завзяття, командний дух і любов до спорту допоможуть їм досягти нових вершин. 25 березня християни відзначають одне з найбільших церковних свят Благовіщення Пресвятої Богородиці. У цей день, згідно з Писанням, Архангел Гавриїл явився Марії з радісною звісткою, що вона народить Спасителя. У важкий для України час, коли ми переживаємо біль втрати та випробування, це свято нагадує нам про велику силу віри та незламної надії, яка є світлом у найтемніші часи. Адже ми зараз, як ніколи, потребуємо Божої допомоги та підтримки.
І водночас це свято є закликом для кожного з нас не втрачати віри, бути сильними та єдиними у боротьбі за мир. Зі святом! Божого благословення вам і вашим родинам. Нехай доброю звісткою для вас буде наша перемога. Слава Україні! Героям слава!